Минуло понад 6 років, як в Івано-Франківську було відкрито будинок нічного перебування. Цього літа тут провели великий обсяг ремонтних робіт, санітарну побілку кімнат для перебування безпритульних, заміну підлоги, відремонтували душові, сантехнічні вузли, стічну каналізацію, замінили електропроводку та оновили елементи системи опалення. В оновлених приміщеннях побувала наша знімальна група.
На сьогодні у будинку нічного перебування 30 ліжкомісць. Проте, якщо є потреба, працівники мають змогу встановити додатково ще 10. Існують і відповідні умови та правила перебування для безхатченків. Відвідувачів в стані алкогольного і наркотичного сп'яніння сюди не пускають, задля уникнення різного роду конфліктних ситуацій.
Будинок нічного перебування приймає на ночівлю осіб з 18:00, тобто, наголошую, тільки на ночівлю. Основні критерії прийому – це особа повинна бути в належному стані. Осіб, які перебувають у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, на жаль, чи на щастя, ми сюди не пускаємо. Пояснюю, чому. Дуже багато осіб перебувають тут з місць позбавлення волі, тому, ну, ви собі уявляєте, якщо дозволити їм перебувати в стані алкогольного сп'яніння, починаються сварки, починаються конфліктні ситуації, що може, звичайно, призвести до якихось надзвичайних подій.
Всі відвідувачі будинку нічного перебування отримують індивідуальну допомогу. Працівниками закладу вивчаються життєві ситуації кожного, хто потрапляє до них.
Ми надаємо людям консультації, повідомляємо, як можна з цієї, допомагаємо людям, як можна вийти з такої ситуації, допомагаємо відновленні документів їм, рішаємо їхні сімейні, так сказати, ситуації, так, допомагаємо, тому що людям потрібна допомога і підтримка.
У будинку нічного перебування безхатченки можуть скористатись пральнею, душем, пройти медогляд та навіть почитати книги, які зібрані у невеличку бібліотеку.
Є в нас записи, книга записів. Хто хоче, от, ну, до 10-ї години, наприклад, вони в 6 годині приходять. Є такі, що люблять читати. Ну, вибирай собі книгу. І ранком йде я, він мусить здати, я розписався, що він здав.
Для багатьох безпритульних будинок нічного перебування став справжнім домом. А це значить, що такі соціальні ініціативи для Івано-Франківська є вкрай важливими. Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини, телеканал РАІ.